Доброго дня, мої любі малята! Малята, я сьогодні дізналася, що в казковій країні сталося лихо. У казках оселилися злі герої і захопили в полон усіх. Як же нам буть? Чи ми можемо їм допомогти? Малята, а що ж може перемогти зло? Так, вірно, добро. А як ви вважаєте, які справи нам потрібно робити, щоб перемогти зло? Молодці, добрі. А за допомогою чого ми зможемо потрапити до країни казок? Дітки, і нам потрібен з вами незвичайний транспорт. А який чарівний транспорт ви знаєте? І я вам пропоную полетіти на килиму літаку. Тож заплющіть очі і порахуйте до трьох. А ось і килим літак. Сідайте зручніше і полетіли. Погляньте, яка галявина, давайте зупинимось на ній. А ця галявина незвичайна. На нас, на ній нас очікує завдання. Вам потрібно сказати слово навпаки. Тонкий, товстий, хворий, здоровий, злий, добрий, сумний, веселий, холодний, гарячий, довгий, короткий, брудний, чистий. Молодці! Ми справилися з цим завданням. А ось перед нами річка. Малята, і щоб нам потрапити на другий берег річки, нам потрібно з вами правильно скласти речення. Ось, наприклад, колобок утік від діда і баби. А далі ви самостійно.
І ось ми з вами опинилися на другому березі річки. А тут росте дерево добра, але воно засохло від зла, яке живе в країні казок і може відродитися лише тоді, коли ми з вами розповімо про добрі справи. Ось погляньте, в нас є картинки. Знайдіть серед них, на яких зображені добрі справи, під яким вони номером. Так, вірно, один, чотири, два. Малята, а тепер же ж розкажіть, яка добра справа зображена на першій картинці? Яка добра справа зображена на другій картинці? Яка добра справа зображена на третій картинці? І ось погляньте, як зазеленіло наше дерево. А під деревом, малята, є скринька, і у ній живуть слова з казок, картинки. Що за диво дивина? Стоїть скринька чарівна. Нашу скриньку відчиняйте, звук останній називайте. Скринька відчинилася. Колобок. Який останній звук? Вірно, звук К. Дід. Звук Д. Рак. Так, звук К. Коза. Молодці, звук А. Ведмедик. Так, звук К. Лис. Звук С. Ось ми з вами, малята, і виконали всі завдання. І нам, подивіться, нам чарівне сонечко подарувало свої промінці, і вони засвітилися в країні казок, понесли в усі куточки добро, і зло зникло. Подивіться, як гарно стало в країні казок. А ми з вами повертаємось назад на килимі літаку. Тож скажіть, будь ласка, кому ми сьогодні допомагали?
Які добрі справи ви робили? А скажіть, будь ласка, а навіщо потрібна допомога, доброта? Молодці! На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до зустрічі!